Перемагаюча віра довіряє, що Бог контролює всі наші обставини. Марта й Марія сказали Ісусу те саме: «Господи, якби Ти був тут, мій брат не помер би». Коментатори розходяться в думках, чи скаржились сестри, чи виражали сильну віру цими словами. Очевидно, вони вірили в здатність Ісуса вилікувати їхнього брата, якби він був поруч. Але разом із цією вірою в них була й певна недовіра. Напевно, Марта й Марія чули, як Ісус вилікував сина царевого службовця на відстані. Давайте згадаємо цю історію. Євангеліє від Івана, четвертий розділ сорок шостого вірша. Отож, Ісус знову прийшов до Кани Галилейської, де перетворював воду у вино. У Капернаумі був якийсь придворний син, котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов до Юдеї з Галилеї, він пішов до нього і просив його, щоб прийшов і оздоровив його сина, який був при смерті. А Ісус сказав йому: «Якщо не побачите ознаки чудес, не повірите». Каже йому придворний: «Господи, прийди, поки не померле моє дитя». Говорить йому Ісус: «Іди, твій син живе». І повірив чоловік у слова, які сказав йому Ісус, і пішов. Відразу ж, як він виходив, його раби зустріли його і сповістили йому, кажучи, що його син живий. Він же запитав у них про час, коли йому покращило, а йому сказали, що вчора о сьомій годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе». Тож повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге чудо, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галилею. І Ісусу не потрібно було фізично бути присутнім, щоб вилікувати Лазаря до його смерті. Тож слова сестер відображають нездатність усвідомити, що Бог контролював, де знаходився Ісус, коли Лазар захворів, і як швидко чи повільно він відреагував на звістку. Але більшість із нас думали так само, як Марта і Марія в цьому випробуванні, якби тільки все було інакше. Ми повторюємо в думках: якби тільки я не зробив того, що зробив, аварії б не сталося. Якби тільки час був іншим, трагедії б не сталося. Але це справді суперечить говорити: «Господи, якби тільки все було інакше». Якщо Він Господь, то Він контролює всі наші обставини. Напевно, Він не спав і не відволікався, коли сталася наша трагедія. Біблія неодноразово підтверджує, що Бог контролює все, включаючи й трагедії.
Ісая сорок шість десять. Хто від початку сповістив останнє, раніше, ніж воно сталося, і разом виконалось. І я сказав, кожна моя рада встоїть, і все, що я задумав, я вчиню. Послання до Ефесян, перший розділ, одинадцятий вірш. У ньому й ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за передбаченням того, хто все здійснює за рішенням своєї волі. Хто все здійснює за рішенням своєї волі. сто тридцять п'ятий псалом говорить: «Усе, що захоче Господь, Він робить на небі й на землі, в морях і в усіх безоднях». Далі йдеться про туман, блискавки та вітер по всій землі, а потім про єгипетські кари та завоювання ханаанців. Іншими словами, від відносно незначних процесів природи до великих подій, що змінюють долі народів, Бог контролює абсолютно все. Я вірю, що більшість із вас вірять у це, але є й ті, хто називає себе євангельськими християнами, але заперечує, що Бог є суверенним над злом чи трагедіями. Їхня точка зору називається відкритий теїзм. Бог не має конкретного божественного задуму для кожного випадку зла. Коли двохмісячна дитина захворює на болісний невиліковний рак кісток, який призводить до страждань і смерті, це безглузде зло. Голокост – це безглузде зло. Зґвалтування та розчленування молодої дівчини – це безглузде зло. Аварія, яка сталася з моїм братом, була трагедією. Бог не має конкретного задуму для цих подій. На мій погляд, ця точка зору не лише заперечує те, що Біблія неодноразово підтверджує, а саме абсолютний суверенітет Бога, вона також позбавляє віруючих втіхи знати, що Бог контролює всі наші обставини, навіть коли ми не можемо їх зрозуміти. Ісус контролював смерть Лазаря. Він навмисно залишився на два дні довше там, де був, що призвело до смерті Лазаря, щоб це чудо показало славу Божу та його власну славу, і щоб його послідовники зміцнили свою віру. Тож навіть якщо ми часто не розуміємо причин наших випробувань, ми можемо знати і бути впевненими, що Господь хоче, щоб ми довіряли Йому та отримували більше розуміння Його слави.